14 вересня 2023 року на території Садової 38, поліклінічне відділення, 6 поверх, відбудеться День донора. Він буде організований Київським обласним центром крові. Запрошуємо вас доєднатися до цієї акції, мешканців, представників органів місцевого самоуправління, представників комунальних підприємств, робітників, доєднатися до цієї акції, адже ви знаєте, що кров рятує життя. Заздалегідь попереджаю, що донором може бути особа, яка досягла повноліття, вага якої більше ніж 50 кг, в якої відсутні інфекційні захворювання. Просимо в цей період уникнути вживання алкоголю, нездорового харчування виключити, доєднатися до акції і бути частиною тих, хто приносить людям і дає можливість рятувати їхнє життя.